Роберт Шеклі. Царська воля. Просидівши дві години навпочіпки під прилавком з посудом, Боб Грейнджер відчув, що в нього отерпли ноги. Він ворухнувся, бажаючи непомітно змінити позу, і замашна ключка для гольфу з грюкотом скотилася з його колін на підлогу. «Тссс!» – прошепотіла Джейніс, вона міцно стискала залізного патика. «Не думаю, щоб він з'явився», – сказав тихенько Боб. «Сиди тихенько, любий», – знову пошепки відповіла Джейніс, напружено вдивляючись в темряву. Досі ніяких ознак появи злодія не було. Але ось уже цілий тиждень він приходить сюди щоночі, таємниче викрадаючи генератори, холодильники та кондиціонери. Таємниче, бо не ламав замків, не вирізав віконного скла і не лишав жодних слідів. І все-таки якимось дивом він забирався в крамницю і кожного разу завдавав чималих збитків їх майну. Навряд чи з нашої витівки що-небудь вийде, зашепотів Боб. Кінець кінцем, якщо людина спроможна понести на спині генератор вагою в декілька сотень фунтів, нічого, впораємось, заперечила Джейніс з впевненістю, завдяки якій вона свого часу отримала чин старшого сержанта жіночого мотопіхотного корпусу. Окрім того, повинні ж ми якось припинити його наскоки, адже через це доводиться відкладати наше весілля. Боб кивнув. На свої армійські заощадження вони з Джейніс відкрили в рідному містечку універсальну крамницю і мали на меті побратися, лиш тільки дозволять прибутки. Але ж якщо зникають холодильники і кондиціонери повітря. Здається, я щось чую, кинула йому тихенько Джейніс і зручніше перехопила металевого патика. Десь у крамниці почувся ледь вловимий шурхіт. Вони обоє затамували подих. Потім долинули приглушені кроки. Хтось ступав по лінолеуму. Коли він вийде на середину зали, промовила тихенько Джейніс, вмикай світло. Нарешті вони розгледіли в темній залі якусь чорну пляму. Боб увімкнув світло і вигукнув: «Стій, ані руш!» «Не може бути!» – охнула Джейніс, мало не впустивши свого металевого патика. Боб озирнувся і конвульсивно ковтнув повітря. Перед ними стояв крем'язень з ростом добрих три метри. На його лобі чітко проступали ріжки, а за спиною тріпотіли малюсінькі крильця. Одягнений він був у шаровари з грубої бавовняної тканини індійського виробництва та білий спортивний светр з червоними літерами на грудях. Політехнічний імені Ібліса. На величезних ножищах красувалися поношені білі черевики з оленячої шкіри, а світле волосся було підстрижене їжачком.
Прокляття! Вилаявся непроханий гість, побачивши Боба і Джейніс. Так і знав, що треба було прослухати в університеті курс невидимості. Він обхопив руками живіт і надув щоки. Вмить ноги його зникли. Велетень продовжував дути з усієї сили, аж поки став невидимим і живіт, одначе далі справа не пішла. <clears throat> Не вмію, винувато сказав він і видихнув все повітря. Живіт і ноги знову стали видимими. Хисту не вистачає. Прокляття! Що тобі треба? Запитала Дженіс, грізно випроставшись на всі свої півтора з невеличким метри. Що треба? Ага, зараз поміркую. Вентилятор. Він перейшов в залу і легко підняв з підлоги великого вентилятора. Стій! Крикнув Боб. Він підійшов до велетня, тримаючи на поготові ключку для гольфа. Джейніс визирала з-за його спини. Цікаво, куди це ти з ним вирядився? А до царя Алеріана, відповів велетень. Він забажав мати вентилятора. А, забажав, он воно що, спрокволо мовила Джейніс. Ану, постав на місце. Вона замахнулася своїм металевим патиком. Але ж я тут ні до чого, заперечив велетень, нервово потріпуючи крильцями. Цар його забажав. Тоді нарікай на себе, крізь зуби процідила Джейніс. Після служби в армії, де вона ремонтувала мотори для джипів, Джейніс була у чудовій формі, незважаючи на свій маленький зріст. Вона вперіщила велетня патиком, і при цьому її світле волосся безладно розвіялось. «Е!» – вигукнула Джейніс. Патик відскочив від голови дивного створіння, мало не зваливши дівчину з ніг. Тієї ж миті Боб замірився ключкою, цілячись полічити велетневі ребра. Клюшка прошила велетня наскрізь і, підскочивши, впала на підлогу. На феру сила не діє, пояснив ніяково велетень. На кого? Перепитав Боб. На феру. Ми доводимося двоюрідними братами джинам, а по жіночій лінії нам родичі деви. Він знову попрямував до центру зали, затиснувши вентилятор у широченному кулаці. А тепер, з вашого дозволу. Це демон? Від здивування Джейніс рота роззявила. В дитинстві батьки забороняли їй слухати казки про демонів-привидів, і Джейніс виросла тверезою реалісткою. Вона вправно ремонтувала будь-які механізми. Такий був її внесок у діловій співдружності. Усе ж хоч скільки незвичайне, вона передовіряла Бобові. Боб, вихований на щедрих порціях Берроуза і чарівника Смарагдового міста, виявився легковірніший. Ви хочете сказати, що прийшли з тисячі й однієї ночі? Запитав він. Та ні, наморщився Фера. Арабські джини доводяться мені двоюрідніми братами. Усі демони кревні між собою, але я Фера з роду ферів.
Будьте ласкаві, шанобливо звернувся Боб до гостя. Скажіть, для чого знадобилися вам генератор, холодильник і кондиціонер повітря? Охоче, із задоволенням, відповів Фера, ставлячи вентилятор на підлогу. Він понишпорив рукою у повітрі, знайшов те, що шукав, і всівся на порожнечу. Потім схрестив під собою ноги і зашнурував тугіше одного з черевиків. Тижнів три тому я закінчив політехнічний коледж імені Ібліса, почав він оповідати. І, звичайно ж, тоді ж подав заяву на державну цивільну службу. Споконвіку мої предки були урядовцями. Так же в нас в роді повелося. Ну, а заяв, як завжди, була ціла купа. Так що я на державну цивільну службу, перебив його збентежений Боб. Еге ж, це державні посади. Навіть джин чарівної лампи Аладдіна теж був урядовцем. Треба, бачите, тримати спеціальну пробу. Не тягни, попросив Боб. Ага, так от, заприсягніть, що це лишиться між нами. Я одержав роботу по знайомству. Гість спалахнув з ніяковості, а щоки його стали оранжеві. Мій тато, член пекельної ради, пустив у дію всю силу свого впливу. Мене поставили ферою царського кубка, поминувши чотири тисячі фер з ученими ступенями. Це дуже велика честь. Усі мовчали. Фера заговорив знову. Але маю зізнатись, я не був добре підготовлений, промовив він сумно. Фера кубка повинен бути митцем у всіх галузях демонології, а я тільки-тільки з студентської лави, та ще й з посередніми оцінками. Але мені, певна річ, здалося, що я упораюсь будь-чим. Фера на мить замовк і зручніше всівся в повітрі. Одначе не варт морочити вам голови своїми клопотами, спохватився він і зіскочив з повітря. Ще раз прошу вибачити. Він підняв з підлоги вентилятора. Хвилинку, зупинила його Джейніс. Це цар наказав тобі взяти саме нашого вентилятора. Ну, якоюсь мірою, відповів Фера і знову набрав оранжевого кольору. Скажи, поцікавилась Джейніс, а твій цар багатий? Поки що вона вирішила поводитися з цим надприродним створінням, як із звичайною людиною. Ну, він досить маєтний монарх. То чому він не платить за цей мотлох? Поцікавилася Джейніс. Для чого йому потрібно обов'язково вкрадене? Ну, промимрив Фера, йому просто ніде купити. Якась відстала східна країна, подумала Джейніс. Чому б йому не ввозити електротовари з-за кордону? Та будь-яка фірма погодиться мати з ним справу, сказала вона вголос. Усе це надзвичайно незручно, ухильно говорив Фера і потер одним черевиком об другий. Шкода, що я не можу стати невидимкою. Викладуй, не вгамовувався Боб. Ну, якщо хочете знати, похмуро продовжив Фера, цар Алеріан живе в тому часі, який ви називаєте двотисячним роком до вашої ери.
То як же? Та зачекайте, розсердився молодий Фера. Я вам все поясню. Він витер спітнілі руки об білий светр. Як я розповідав, мені дісталася посада фери царського кубка. Я, звісно, чекав, що цар стане вимагати коштовного каміння, красивих жінок, те й інше я легко постачав би йому. Цей розділ чаклунства входить в програму першого семестру. Одначе коштовного каміння у царя було досить, а жінок більш ніж досить. Він уже не знав, що з ними робити. І ось цар наказав мені. Як ви думаєте, що? Феро, влітку в моєму палаці жарко. Сотвори таке, що принесло б у палац прохолоду. От тут я й зрозумів, що я влип. Фери вчаться змінювати клімат лише на спеціальних семінарах. А я, напевно, забагато часу згаяв на біговій доріжці. Я спішно звернувся до великої магічної енциклопедії, проглянув статтю «Клімат». Заклинання виявилися надто складні для мене. Просити в когось я не міг, адже це означало заявити про свою непридатність. Одначе я вичитав, що в двадцятому столітті існує штучне керування кліматом. Тоді я пробрався в майбутнє вузенькою стежкою і взяв одного вашого кондиціонера. Потім цар звелів зробити так, щоб їжа не псувалась. Ну, я повернувся, взяв холодильник. Потім, ага, і все це ти підмикав до генератора? Запитала Дженіс, яку цікавив технічний бік цього питання. Так, я, можливо, не такий вже й мастак у заклинаннях, але в техніці я дещо тямлю. А в нього кінці з кінцями сходяться, подумав Боб. Справді, хто вмів за дві тисячі років до нашої ери створювати у палацах прохолоду? За всі багатства світу не можна було купити струменю крижаного повітря з кондиціонера або холодильника, який зберігає свіжу їжу. Одначе Бобові не давала спокою інша думка. Що ж це за демон? На асірійського не схожий, на єгипетського теж. Все одно не розумію, сказала Джейніс. У минулому? Ти маєш на увазі мандрівку в часі? Саме так. У коледжі я спеціалізувався по мандрівках в часі, підтвердив Фера з задеркувато гордовитою посмішкою. Може, ацтекський, думав тим часом Боб. У цьому мало вірогідного. Що ж, порадила Джейніс, звернися ще куди-небудь. Чому б тобі, наприклад, не пограбувати якийсь великий магазин у столиці? Ваша крамниця одна єдина, куди приводить стежка в часі, пояснив Фера. Він підняв вентилятора. Вибачайте, мені далебі неприємно, але якщо я не прославлюсь у царя Алер'яна, то ніколи не одержу іншої посади, і ім'я моє буде приречене на забуття. І він просто зник. Півгодини по тому Боб і Джейніс сиділи у наріжній кабінці кафе, що було відчинене цілу добу. Вони пили чорну каву і напівголоса перемовлялися. Не вірю жодному слову, гарячкувала Дженіс, до якої повернувся її природний скепсис. Демони, фери.
Доведеться тобі повірити, стомлено обізвався Боб. Адже ти бачила своїми очима. Не можна вірити всьому, що ти бачиш, твердо сказала Джейніс. Одначе нараз згадала про втрачені товари, загублені прибутки і про весілля, яке відсувається далі й далі. Ну, гаразд, сказала вона. Ой, любий, що ж нам робити? Ну, я думаю, з магією треба боротися за допомогою магії, повчально сказав Боб. Завтра вночі він знову прийде, і вже тут ми підготуємось. Я теж так вважаю, підтримала його Джейніс. Я знаю, в кого можна позичити вінчестер. Боб похитав головою. Кулі відскочать від нього або пройдуть наскрізь, не завдавши шкоди. Добра випробувана магія, ось що нам потрібно. Клин клином виганяють. Яка магія? Здивувалась Джейніс. Щоб діяти напевне, відповів Боб, ми вже спробуємо всі відомі нам магії. Як шкода, що я не знаю, звідки він родом. Аби досягти бажаного ефекту, магія повинна ще кави, запитала офіціантка, що раптом виросла перед ними. Боб винувато подивився на нього, а Джейніс почервоніла. Ходімо звідси, запропонувала вона. Якщо хтось підслухає нас, то ми станемо посміховиськом для всіх. Хоч з міста втікай. Увечері вони зустрілися в крамниці. Весь день Боб просидів в бібліотеці, вишукуючи матеріал. Здобутком його зусиль були двадцять п'ять аркушів, списані з обох боків незграбними закарлючками. А все-таки шкода, що в нас немає вінчестера, сказала Джейніс, прихопивши з секції металевих виробів шоферського домкрата. О двадцять третій сорок п'ять з'явився Фера. Вітаю, кивнув він. Де у вас електрокаміни? Цар зволив мати собі щось на зиму. Відкриті вогнища йому набридли. Надто вже протяг великий. Щезни в ім'я Христа, урочисто почав Боб і показав Фері хреста. Прошу вибачте, люб'язно відгукнувся гість. Фери з християнством не пов'язані. Щезни в ім'я Намтату і Тіамат, продовжував Боб, бо в його конспектах першою стояла Месопотамія. В ім'я володаря пустель Шамаша, в ім'я Телаля і Енліля. Ага, ось вони, сказав Фера. Чому я завжди вплутуюся в якісь неприємності? Це електрична модель, не газова? Камін, схоже, не зовсім новий. Заклинаю творця човнів Рату, як молитву затягнув Боб, перекинувшись на Полінезію, і заступника трав'яних фартухів, Фіну. Як це в нас товар не новий? Розізлилась Джейніс. В її душі ділові інстинкти перемогли. Гарантія на рік, гарантуємо. Волаю до небесного вовка, перекинувся Боб до Китаю, коли Полінезія не допомогла. До вовка, що стереже ворота верховного божества Шанді, закликаю до бога грому Лікуна. Стривайте, але це інфропроменева духовка, сказав Фера, недосяжний закляттям. Її мені якраз і треба, а ще ванну. У вас є ванни? Кличу Вадла, Буєра, Форкія, Мархоція, Астрату.
Ванни у вас в тому кутку, так? Запитав Фера у Джейніс, і та мимохідь кивнула. Мабуть, візьму найбільшу. Цар досить таки дорідна людина. Єдинорога, Фетида, Асмодея і Інкуба, закінчив Боб. Фера не без поваги подивився на нього. Боб гнівно закликав перського володаря світу Ормузда, за ним божество Амонів Молоха, а потім божество давніх філістимлян Дагона. Більше я, мабуть, не донесу, міркував вголос Фера. Боб згадав Дамбалу, потім почав благати аравійських богів. Він спробував фесалійську магію і закляття Малої Азії, випробовував розчулити малайських духів і розворушити ацтекських ідолів. Він повів на герць Африку, Мадагаскар, Індію, Ірландію, Малаю, Скандинавію та Японію. Це досить пристойно, признався Фера, але все одно нічого не дасть. Він навалив на себе ванну, духовку і камін. Але чому? Задихнувся від подиву Боб, який вже зовсім вибився з сил. Бачиш, на Фер діють тільки заклинання рідної країни. Точнісінько так джини підкоряються тільки законам Аравії. Окрім того, ти не знаєш, як мене звати. Запевняю тебе, небагато зробиш, виганяючи демона, чиє ім'я тобі невідоме. А з якої ти країни? Запитав Боб, витираючи піт з чола. Е, ні, посміхнувся Фера. Коли знатимеш країну, то зможеш знайти потрібне заклинання. А в мене і так клопоту по горло. Слухай, втрутилася Джейніс, якщо цар такий багатий, то чому б йому не розплатитися з нами? Цар ніколи не платить за те, що може отримати дарма, відповів Фера. Саме тому він і багатий. Боб і Джейніс прошили його лютими поглядами, збагнувши, що їх весілля відпливає у безпросвітне майбутнє. Завтра вночі побачимось. З цими словами Фера миролюбно помахав рукою і щез. От тобі й маєш, мовила Джейніс, коли Фера зник. Що ж тепер робити? В тебе є ще якісь блискучі ідеї? Ніяких, відповів Боб, важко опускаючись на тахту. Може, ще спробуємо магію? Запитала Джейніс з ледь вловимою іронією. Нічого не вийде, відповів Боб. В жодній енциклопедії я ніде не знайшов слів Ферра і цар Алеріан. Він, напевно, з тих країв, про які ми й гадки не маємо. Можливо, з якогось карликового князівства в Індії. Щастить нам, як утопленикам, поскаржилася Джейніс, полишивши іронічний тон. Що ж нам робити? Наступного разу йому, гадаю, знадобиться пилосос, потім магнітофон. Вона заплющила очі і стала зосереджено думати. Він і справді пнеться зі шкіри, аби просунутись по службі, розмірковував Боб. Чекай, я, здається, придумала, мовила Джейніс, розплющуючи очі. Що саме? На першому місці для нас повинні бути наша торгівля і наше весілля, вірно? Ну так, погодився Боб. Гаразд. Хай я не такий мастак заклинати, пояснила Джейніс, закатуючи рукави. Проте в техніці я щось та й тямлю. Ану давай, швидко за роботу.
Наступної доби Фера завітав за чверть до одинадцятої. На гостеві був той самий білий светр, але черевики з оленячої шкіри він змінив на рудувато-коричневі мокасини. «Сьогодні цар підганяє мене як ніколи», – сказав він. «Нова дружина всі жили з нього вимотала. Виявляється, її шати витримують тільки одне прання. Раби псують його, адже у нас там перуть, вибиваючи одяг об каміння». «Розумію», – співчутливо промовив Боб. «Бери, будь ласка, не соромся», – запропонувала Джейніс. «Це надзвичайно люб'язно з вашого боку», – вдячно промовив Фера. «Вірите, я вмію таке цінувати». Він вибрав пральну машинку. «Цариця жде». І Фера зник. Боб запропонував Джейніс цигарку, вони всілися на канапі і стали чекати. За півгодини Фера з'явився знову. «Що ви накоїли?» – напався він на них. «А що сталося?» – безневинно відгукнулася Джейніс. «Пральна машинка! Коли цариця увімкнула її, звідти вирвалася хмара смердючого диму, а потім пролунав якийсь дивний звук, і вона зупинилась». «Угу, нашою мовою, – прокоментувала Джейніс, спустивши кільце диму, – це зветься машина з фокусом». «З фокусом?» «З каверзою, з сюрпризом, з дефектиком, як і все інше в нашій крамниці». Але, але ви не маєте права!» – вигукнув Фера. «Це нечесно!» «Ти такий здібний!» – ущипливо відповіла Джейніс. «Давай сам, ремонтуй!» «Ну, якщо чесно, я збрехав. Я... я похвастався», – покірно промовив Фера. «Взагалі, я набагато спритніший у спорті». Джейніс усміхнулася і позіхнула. «Та годі ж бо вам!» – благав Фера, нервово потріпуючи крильцями. «Дуже шкода, але я нічим не можу зарадити», – сказав Боб. «З вашої вини я опинюся в жахливому становищі», – не вгавав Фера. «Мене переведуть на нижчу посаду, виженуть з державної служби». «Але ж ми не можемо допустити, щоб розорились самі, правда?» – запитала Джейніс. Хвилинку Боб роздумував. «Послухай», – запропонував він, – «а чому б тобі не доповісти цареві, що ти зіткнувся з могутньою антимагією? Скажи, що коли йому потрібен весь цей крам, то хай платить мито пекельним демонам». «Йому таке може не сподобатися», – з сумнівом промовив Фера. «Ну, у всякому разі, спробуй», – порадив Боб. «Гаразд. Спробую», – зітхнув Фера і щез. «Як гадаєш, яку ціну називати?» – порушила мовчанку Джейніс. «Та полічи йому стандартними роздрібними цінами. Врешті-решт, ми створювали крамницю, розраховуючи на чесну торгівлю. Ми ж не мали на меті провадити дискримінацію. А все-таки мене найбільше цікавить, звідки він родом.
Цар такий багатий, мрійливо промовила Джейніс. Мені здається, просто гріх не... Почекай! Вигукнув Боб. Це неймовірно. Хіба в двохтисячному році до нашої ери можливі холодильники чи кондиціонери? Що ти маєш на увазі? Це змінить весь хід історії, пояснив Боб. Подивиться якийсь розумака на ці речі, збагне, як вони діють, і тоді зміниться весь хід історії. Ну то й що? Запитала Джейніс. Що? Та тоді наукові шукання підуть іншим шляхом, зміниться наше сьогодення. Ти хочеш сказати, що це неможливо? Так. Так і я тобі про це казала весь час, переможно заявила Джейніс. Та замовкни, образився Боб. Треба було б подумати про це раніше. З якої б країни цей Фера не був, вона обов'язково вплине на майбутнє. Ми не маємо права спричинятися до парадокса. Але чому? Запитала Джейніс, але цієї миті з'явився Фера. Цар дав згоду, сповістив він. Чи вистачить цього за все, що я у вас брав? І він простягнув маленьку торбинку. Висипавши все з мішечка, Боб виявив дві дюжини чималих рубінів, смарагдів і діамантів. Ми... ми не можемо їх узяти, заявив Боб. Ми не можемо мати з тобою комерцію. Не будь забобонним, закричала Джейніс, розуміючи, що весілля знову віддаляється. Але чому? Здивовано запитав Фера. Не можна перепроваджувати сучасні речі в минуле. Бо тоді зміниться сучасне, або перевернеться світ, або ще якесь нещастя станеться, пояснював Боб. Ха, то ти про це не печися, примирливо промовив Фера. Нічого не станеться, я гарантую. Хто знає. А якби ти привіз пральну машину у давній Рим? На лихо, перебив Фера. Держава царя Алеріана позбавлена майбутнього. Чи можеш ти пояснити, що сказав? Залюбки. Фера знову усівся в повітрі. Через три роки цар Алеріан і вся його країна будуть цілком стерті з лиця землі силами природи. Не вціліє жодна людина, не збережеться жодного глиняного черепка. Чудово! Зробила радісно висновок Джейніс, піднісши рубін на світло. Нам би краще розвантажитись, поки він ще хоче мати з нами справу. Коли так, то інша річ, сказав Боб. Їхня крамниця була врятована. Побратися вони могли вже хоч завтра. А що з тобою буде? Запитав він Феру. Ну що ж, я непогано показав себе на цій роботі, відповів Фера. Напевне, попрошуся у закордонне відрядження. Я чув, що перед арабським чаклунством постають неозорі перспективи. Він благодушно провів рукою по світлому, коротко стриженому волоссю. Я буду навідуватись, попередив він і почав вже зникати. Хвилинку, зачекай, схопився Боб. Чи не скажеш ти, з якої країни прибув? І де саме править цар Алеріан?
Будь ласка, мовив Фера, хоч тепер було видно тільки одну його голову. Я думав, що ви здогадались. Фери – це демони Атлантиди. Дякуємо за те, що ви з нами. Студія «Kalidor». Аудіокниги українською. Підпишись, постав лайк та розповсюдь це відео. Почуємося на Kalidor.